Цю відеозгадку власниця собак Христина опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм, коли дізналась, що її домашні улюбленці Сєвєр і Алтай мертві. У дописі жінка стверджує, собаки загубились і їх жорстоко вбили в одному з сіл Дніпропетровщини.
Жорстоко вбив серед селища собак. А ви тільки подумайте, якщо б ваша дитина в цей момент гуляла неподалік на дитячому майданчику.
Коментувати ситуацію Суспільному власниця собак відмовилась через тяжкий психологічний стан. У дописі в Інстаграм написала: «Закривавлені тіла собак знайшли у Кислянці. Ми приїхали в це село і поспілкувалися з місцевими». Олексій говорить, люди бачили тварин неодноразово, але не розуміли, що це собаки, бо ті, каже, були схожі на вовків.
Воду пили. Ну вони прибігли, вони. Е, те, що показують в інстаграмі, я там дивився мені фотографії, що вони там красиві, ухожені, це одне. А прибігли вони, то, вибачте, ну вони не похожі на собак були. А що вам сказати? Ну вони були дійсно, <laughs> дійсно на, на вовків.
Місцева жителька Валентина розповідає, собаки ганялися за домашніми птахами, намагалися потрапити і в її подвір'я.
Мне позвонили на телефон и сказали, что у меня в огороде вовки, два вовка.
Он звонит: "Ты дома, Коля? Я тут рядом живу". Да, кажу, дома. Тут, говорит, у соседки Валентины волки. Каже, я отбиваю трактором их, они кидаются на гусей. Я покуда вышел, взял же лопату, они сюда в переулок и зашли во двор.
До сільради звернулося семеро місцевих, які запевнили, що бачили двох вовків, розповідає староста Кислянки Олександр Кінжегеляєв. Каже, зателефонував знайомим мисливцям, аби ті вигнали тварин із села. Пояснює, хвилювався, що вовки можуть напасти на людей. Просив налякати їх, а не вбивати, каже староста.
Поїхали, виганяли, не виганяли, я не знаю. Я ж кажу, мені вже позвонили, що вже вони застрелені і почався розголос. Чому охотничі собаки дуже схожі на вовків, без ошийників, без хазяїна, взагалі чого, що вони тут робили?
Ми звернулися до спеціалістів із проханням ідентифікувати породу собак. Кінологиня Валерія каже, скоріш за все, це була помісь із вовком.
Проконсультировалась э, с людьми, у которых непосредственно жили волки. И в данный момент у одного из моих коллег он до сих пор живет, и он сказал, да, это есть схожесть с волком. С ними действительно сложно работать, потому что все-таки это дикие животные. Но, в принципе, немножко их, если с детства удается их выдрессировать.
Нацполіція Дніпропетровщини на офіційній Фейсбук-сторінці повідомила, після звернення власниці було відкрито кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Правоохоронці вже встановили особу, яка може бути причетною до вбивства тварин. Власниця ж собак добиватиметься найсуворішого покарання для причетних. Про це Христина написала в одній із соцмереж. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.